Київ дав Європі сто п'ятдесят вісім королев і королів, а тепер захищає її. На стінах Софії Київської зображено славетних королев Франції, Анна, Угорщини, Анастасія, Норвегії, Данії, Єлизавета, Англії, Агата. Усі вони доньки Ярослава Мудрого, великого князя Київської Русі. В цей час чоловіком польської принцеси був їхній брат Ізяслав, королевою – сестра батька. Інший Володимир був чоловіком принцеси Німеччини. Мама доньок була принцесою Швеції Інгігердою, брати якої були королями Швеції і Данії. Уся Європа без винятку мала родинні зв'язки з Київською Руссю Україною. І це ще за сто років до заснування села Москов. Ба більше. Навіть сама королева Англії, Єлизавета, яка недавно померла, нащадок нашої королеви Агати. А донька Агати Маргарита стала не лише королевою Шотландії, але й її святою. Бо за життя найбільше храмів Божих побудувала і добрих справ зробила. А далі і Річард Хоробре Серце, і Марія Стюарт з нашим, тобто киянки Агати, корінням. А легендарна Анна Київська, яка стала королевою Франції, знала чотири мови. Привезла Євангеліє, на якому присягали чи не всі королі Франції, написане у Києві. Кров королеви Анни текла у вісімнадцяти монархів Франції. А ще слід нагадати угорцям про нашу королеву Анастасію. Бо саме завдяки заступництву Києва і могутніх київських князів угорський король Андруш, чоловік Анастасії, був врятований від смерті. Адже на той час Київська Русь була найбільшою і найвпливовішою державою Європи. І ще. Чи ви колись чули, щоб одна жінка стала за життя спочатку королевою Норвегії, а потім Данії? А наша Єлизавета стала. І ще й доньку королевою зробила. І врятувала принцесу Англії, сироту Гіту, від ненависного шлюбу. А потім віддала ту англійську принцесу за київського короля Володимира Мономаха. Бачите, скільки у нас англійського, французького, нормандського, датського, шведського, польського, норвежського, угорського, де тут московське? Ось яке у нас, українці, міцне коріння. І воно вже було європейського роду, коли на світі ще навіть не було Москви.